Scratch можна використовувати онлайн. Для цього заходимо, запускаємо браузер, в пошуку пишемо Scratch Online, вибираємо український сайт Scratch. Тут треба зареєструватися. Для цього натискаємо «Приєднатися», заповнюємо всі поля, після чого натискаємо «Далі», отримуєте листа на пошту, ви переходите за посиланням, і після цього вже ви зможете входити в свій аккаунт. Для входу в аккаунт натискаємо «Вхід», пишемо логін, пароль. У мене був за... раніше логін і пароль, і на комп'ютері був збережений. Але, бачите, я не можу війти за цим паролем. Тому я відновила пароль і пробую його знову ввести. Не можу. Ну, намагаюся декілька разів це зробити. Так, і остання спроба. В такому випадку не забудьте галочку, галочку ставити «Я не робот». Ще раз вводжу пароль. Войти натискаю, у мене все виходить. Отут обов'язково оновити пароль, якщо ви відновлювали пароль. Так, і от тепер потрапляємо в наш аккаунт, і нам з вами тепер треба е, перевести Scratch з англійської мови на українську. Е, натискаємо на стрілочку і вибираємо мову. Українська, вона треба прогорнути вниз і вибрати українську. Отак у нас буде виглядати Scratch Online. Це ваш аккаунт, тут будуть зберігатися всі ваші проєкти, які ви створите.